Донька теж жила в цьому сілі- селі. Вона е, буквально за день чи за два виїхала у Дніпропетровськ, у нього з- у неї заболіла с- собака, і у нас ветеринарки вже не було, все було розбито. Просила мене, щоб я тут туди виїхав. Але у мене було дуже багато животних, три собаки, там, ну і плюс Маша ж не, Маша не всіх забрала з собою. От. Коти її, мої, мої м, кури, утки і попугай. Жора. Попугай, попугай Жора. Ось. Ну, а на кого животних залишиш? По- Тому я е, вирішив залишитись там, думаю, докормлю бройлерів там і е, кури я яйця несуть не- непогано, людям буду роздавати і так далі. Так я і робив е, в- на проти- на- протягом місяця.